А поки у принців закінчується конкурс на найшвидше перевдягання, я хотів би трішки поділитися з тобою враженнями. Мені здається, що наші принци, ну, не зовсім такі принци в класичному розумінні, як я пам'ятаю себе в тому віці.
Тат, я не розумію, що це не вистачає. Вони розумні, вони вигадливі, вони талановиті. Ну, мені подобається.
Ну, лялякати всі майстри, а от в мої часи, я пам'ятаю, от треба було, щоб принц був чоловіком в першу чергу. Треба подивитися, які вони в бою.
Ну, добре, а що нам заважає, в принципі, провести конкурс і перевірити їх на мужність?
Нічого.
Тож, хлопці, виходьте на сцену.
Принци, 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 принци з подушками.
І так, зараз ми проведемо жеребкування, щоб визначити, в яких парах хлопці будуть визначати найсильнішого. Перші номери, підніміть руку, будь ласка. Підходьте, будь ласка, біля цих стільців вставайте. Так, другі номери, підніміть руку, будь ласка. Треті, треті номери, підніміть руку. Третій номер, третій номер, підніміть руку. І четвертій, станьте, будь ласка, треті номери поруч. І четверті номери теж станьте поруч, будь ласка. І так, зараз хлопці стають на стільці і по моїй команді намагаються скинути один одного зі стільця. Почали! І так, два переможці вже визначились. Переможці залишаємось на сцені з правого боку. Проводжаємо оплесками Вову Пащука і Іваненко Славу. І так, дві наступні пари стають на стільці.
Давай.
Санечка, давай, давай, давай.
Ніжками, Санечка. По моїй команді хлопці почали. І раз. А команди не було, тому почали спочатку. І так, почали! Другий тур, другий тур між Дрижаком Олегом і е, Олегом, е, Олександром Королем. Так стали на стільці хлопці. Почали! І так, чотири переможці визначились. Вітаємо оплесками а, Олександра Красієва і Олега Дрижака. А переможці, перші двоє переможців до мене підійдіть, будь ласка. Станьте, будь ласка, сюди. Другі двоє переможців, будь ласка, сюди. Стаємо на стільці. По моїй команді. Одною, ану поклали другу подушку. А тепер хлопці поклали другу подушку. І по моїй команді без фальстартів почали! Покалечили трошки хлопців, але це нічого. Вони ж справжні принци. Де двоє переможців до мене, будь ласка. Знов другий тур вмовили. Стоп, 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 стоп. Другий тур, бо ви бачили, що це було. Це було нечесно, щоб ніхто на кого не ображався. Другий тур стали хлопці. По моїй команді. Почали! Та ніхто не хоче програти вже нарешті.